Мене звати Шугаєва Поліна, і тема моєї роботи це цитата відомої людини «Українці ніколи не були рабами». Українці ніколи не були рабами – це слова сказав Семен Глузман. І я вважаю, вони дуже влучно описують ситуацію сьогодні і водночас пояснюють наше прагнення і боротьбу за власну державу протягом багатьох століть. Я думаю, історія України – це передусім історія людей, які її творять. І Семен Глузман є творцем минулого, сьогодення і, я дуже сподіваюся, що майбутнього. Він український психіатр, колишній політв'язень і дисидент, громадський діяч. Він є виконавчим секретарем Асоціації психіатрів України, членом Товариства психіатрів Америки, Великобританії, Німеччини, співголова комітету Бабин Яр, один з авторів закону України про психіатричну допомогу. Семен Глузман народився в 1946 році в Києві, в СРСР, у родині лікарів. В 1970 році закінчив Київський медичний інститут і працював у Житомирській психіатричній лікарні. Саме там його спіткала справа, яка змінила все його життя. В 70-ті роки в Радянському Союзі починається громадсько-політичний рух за права людини. Члени дисидентського угрупування Українська гельсінська група є його активними борцями. І влада застосовує проти них різноманітні заходи, наприклад, залякування, цькування, арешти, засудження. Але до деяких осіб такі заходи здійснити не можна. Наприклад, актори, вчені, військові, тобто публічні та дуже відомі особи. Тож до них було знайдено іншу, я вважаю, дуже цинічний спосіб переслідування – це оголошення психічно хворими і відправлення до спецзакладів. Тож Семен Глузман дізнається про справу Петра Григоренка, якого двічі визнавали божевільним. І через свого знайомого домовляється з родичами потерпілого про таємний розгляд справи. У період своєї роботи в Житомирській психіатричній лікарні він написав заочну психіатричну експертизу Григоренка, використавши при цьому всі медичні документи, які були в його справі, а також розмовляв з друзями та знайомими і родичами самого генерала. І в експертизі, в результаті якої опублікував самвидаві, показав неправомірність офіційного діагнозу параноїдальний розлад особистості. Ця справа була дуже резонансною як і в СРСР, так і за кордонами. І повторно проведені експертизи показали правоту Глузмана і не виявили жодних ознак психічного розладу у Григоренка.
В травні 1972 року Глузмана заарештовує КДБ за антирадянську агітацію і пропаганду. І судом, що відбувся у жовтні того ж року, його звинуватили в поширенні самвидаву і хибної інформації про порушення прав людини в СРСР, у тому числі про зловживання психіатрією в політичних цілях. І якраз основною причиною арешту стала ця експертиза по справі Григоренка. За вироком суду Глузман отримав 7 років таборів та 3 роки заслання. Але це не зломило його віру у справедливість, і він і далі продовжував боротися за неї. Під час перебування у таборі Семен Глузман продовжив займатися науковою та публіцистичною діяльністю. У співавторстві з Володимиром Буковським написав статтю «Посібник із психіатрії для інакодумців». Він збирав і передавав на волю інформацію про становище політв'язнів у таборах, яка публікувалася в західних виданнях і також в самвидаві. В 1982 році, коли він повернувся із заслання до Києва, він не мав прописки і можливості працевлаштуватися за своєю спеціальністю, тому працював на заводі «Промарматура» в Києві. Згодом все ж таки йому було дозволено працювати лікарем, але тільки соматичного профілю і не психіатром. Тому він влаштувався в 83-му році педіатром у дитячу лікарню і згодом вже посів посаду завідуючого. У роки перебудови, коли в країні розпочато політику гласності, пішов з офіційної роботи і присвятив себе написанню статей, перша з яких була про зловживання психіатрією в СРСР. В 91-му році проголошено незалежність України. Саме в цьому році, я вважаю, відкривається в Семена Фішелєвича друге дихання, і він бореться за улюблену справу. Стає виконавчим секретарем Асоціації психіатрів України, потім керівником проєкту «Модель системи інформування та планування для України», виконавчим директором Українсько-американського бюро з захисту прав людини. І ось нарешті, після посідав багато різних посад, очолював багато проєктів, в 1998 році він стає одним із авторів Закону України про психіатричну допомогу, який був прийнятий Верховною Радою України в 2000 році. Зараз Семен Фішелєвич проживає в місті Богуслав Київської області, де йому у 2020 році було присвоєно звання «Почесний громадянин міста Богуслава» і занесли його до книги почесних громадян міста «Гордість і слава Богуслава».
Також в висновку хочу сказати, що Семен Фішельович Глузман, як на мене, усе своє доросле життя бореться з несправедливістю, як у часи СРСР, так і зараз. Його принципи ґрунтуються на ідеалах гуманізму і справедливості, суспільної рівності для всіх. Як психіатр він відважно захищає свою професію від політичного використання, адже лікар – це професія, обрана людиною для людей. Саме завдяки таким людям, які не бояться кинути виклик владі і сміливо вказати на проблеми суспільного устрою в країні, в 1991 році Україна змогла стати незалежною країною. Саме вони будують ту державу, за яку варто боротися і яку треба захищати. Навіть зараз Глузман сміливо виступає проти корумпованих чиновників і бореться за щасливе майбутнє українських людей в незалежній країні. Я вважаю, це приклад справжнього патріота. Дякую за увагу.